Добрий день, мої любі глядачі! Ми з вами знаходимось у парку Wilanow в Варшаві. Зараз подивимося, що цікаво на нас тут цікаво. Ось дивіться, які малюночки, вензельочки зробили. Що це в нас таке, хочу зрозуміти. Ну, мені здається, що це молоденький самшит такий, бачите, викреслено так гарно. Прям малюночок такий. От така краса, багато в'язів конусовидних, самшити стрижені таким малюночком прочерченим. Камерний естетичний вигляд. Підемо подивимося на міні-скульптурочки. Які гарненькі. А там знизу у нас що? Там у нас, я не розумію, вони все поховали в ці фонарики, фонарики, фонарики. Навіщо? Мабуть, тут гарно це все виглядає ввечері. В'язи, багаторічні в'язи, їх формували дуже довга, величезна, височезна стіна понад прудочком. Гарно виглядає. Клен – неймовірний красень восени, найкращий з найкращих. Оскільки парк вже багаторічний, то дерева великі, гілочки дуже цікаві за формою. Все це розглядати одне задоволення. Тис. Тис плакуча форма, такі лапки в нього звисають, казкові, з ягідками. Дуже цікавий. Рододендрони. Теж величенькі кущики, вічно-зелена рослинка, пишна, помпезна, гарна. Він вже готується до весни, позакладав квіткові почечки, і навесні тут буде дуже-дуже святкова, яскрава плямка біля тропи, де можна прогулятися, і отака краса.
Мох – це щось зовсім-зовсім особливе для мене. Це такий і на дотик, і на вигляд. Дуже мені подобається. Він вже мільйони років з нами поруч. Щось таке дуже глибинне, філософське. Хочу мати в своєму садочку, буду займатися розмноженням цієї рослини в своєму садочку. Скумпія. Ось таку знайшла рослинку, я б з неї зробила бонсайчик, бо такі довгі стовбури і а, наприкінці шапочки. Якби я доглядала за цим містечком, я би зробила бонсайчик, бо ну прям проситься, <laughs> підказує мені щось, що це було б дуже гарно. Калина морщинисто листа. Бачите, в неї на листочки такі зморшечки. Ще не дуже розповсюджена рослинка в наших садах, але цікава. Знов тис, має ягідки, але не ягідки, а як фонарики. Бачите, поле таке ізнутрі, як фіна-, фа-, фонарики китайські. Кізільник блискучий, фонтанообразні гілочки вигинаються, такі пластичні, гарне, гнучкі такі гілочки. І зараз восени максимальний красень, всілякі краски, які тільки можна придумати, і ще й ягідки. Ну, я вам дякую за перегляд, за те, що ви прогулялись зі мною по осінньому садочку. Мої вам найкращі побажання, реверанс. Кому сподобалось, ставимо лайки. І до побачення!